Лесик! Лесик. Блядь, що робити, блядь? Ти бачиш, сука, люди, блядь, їдять піцу, блядь. На піцу ходять, та? А що ж у піцу треба робити? Що треба, блядь, робити? Гроші, блядь. Во є машина, блядь, давай заробляти гроші. То твоя машина. Ага. Ти нахуя смітиш, блядь. Підніми, бля? підніми, сука, підніми, я сказав. Так, ти будеш що Так. Що да, да блядь? А куди тобі їх? Я то мій автобус, блядь. І треба ж наш на роботу, блядь, треба йти, треба платити Деньги? Ти маєш деньги. Кажи, кажи, гроші. Кармани, блядь, покажи, сказав тобі. Розігнав. Встань, когда з тобою розмовляють. Лесик, дай му пізди. Що ти, блядь? До кого ти, сука? До, До кого ти, блядь? До... кого сука, бля? а? фасівки стрипі з не блядь. хто їде. Поїде, запрошуємо, запрошуємо. 50 гривнів, блядь, като 50 гривні. Подходимо к автобусу, фастів троліси. Фастів трелісить. Запрошуємося, відправляємося. Походим. Привіт. Юра, ти перестань бухати, блядь. Перестань бухати, блядь. Ти хочеш їхати, блядь. Останній раз, пропусти, він не має грошей, пропустив, він з бідної сім'ї. Чекай, пропусти його. Давай, заходь, все, не треба, давай. Поменять труси, поменять труси, все, хватить. Судві, про кого ти мені говорив, так? Ладно. Проходим. Блядь, ти не матюкайся, бо блядь зараз як дам покрижа. По блядь, який монголо-татар. Провіряй його, бля. Він дупи щось має, хай му палець купом. баба, заходь. Рибу в салону нельзя. Отдай. Отдай. Отдай, Отдай! О! Да сатанисты! Не с центром! что-то с ней что? Слава Иисусу Христу! Стоп! Куда еврей? К евреям! А? К евреям! Еврей, когда платить будешь? Очі пеш, от мене, не пропусти мене молоко? молоко! Вважай Уважаю, то сатаністи, блядь. Приходь, приходь. Що надо? Денег надо. Ти куди? Куди? Лесик, вважай, на хвора, блядь, її, блядь. Не смійся з нею на хвора. Лесик. На дурна, бач. Трошки Тихо, куди не копай. там блін, сама так жила, блін. Заходь. Mm, Заходь. Лише, вийшов, брія. Так. Кузьма! Поїхали! Mm. тихо, тихо, скачкай, занаїдь. Ну что ж, э, граммадяне, мы продолжим нашу поездочку. Извините, пожалуйста, откройте дверь, кто-нибудь не откройте. Нету места, нету места. Нам срочно нужно... Куда? Куда? Это уникальный Это Колли? Это не, коля, а, не так, тут, Что? -то... Не трогайте его, вот это уникальный вид. А? Колли, блядь? Это не Колли. На сюда, это заходь. Будет, заходь. добрый. Ласик! А вона нас щось везе? Шофер, візьма, поїхали. Так, білети. Білети. Лесік, розберешся з нею. Так, євречик, 50, 50, Пересядь на задній. Ну, Давай, ставай. Не ти, ти сиди, сиди, пересиді ти. Цей. Що тебе з бандурою їздиш, блін? Яйця. И приготуй гроші, блядь. Так, шо шо яйця. шоу. Що шо шо там? Ба... давай нічого, я токсин маленький. Куда ты, блядь? Так вы так, выток. Сиди, блядь, тихо заебало, бляд. Тож блядь. Тоже меня. Покупаем билетики. Какая у вас группа крови, причем? <головний> у меня? Разве фактор мінус, блядь? Моя Доктор, що ти хочеш, блядь? Ти. Сядь, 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 сядь. Нас их заспокойте, дурно, блядь. Сидя, чуєш, я там, по моєму пес серы, блядь? Ничего он не сыр, не наговорил. Блядь, смердел. На... Са нахуй. Салона. Са салона, я сказал. Са Это... салона, салон, сказал, вытянула. Прощай, да, Толик. Я понял. Ты да, что, веки вца, да. веки. веки Серечка, на билет! Спасибо. Все. Не бухай, Юра, блядь! Хватит бухать! А, на билет! Дрмай, у Тихо, тихо, тихо. Я не то, что, бля, я ж я хочу выпить, я просто, блядь, то робота, бля, вашу мать, блядь. Не, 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 я, не то, что я выпить, хочу, знаешь? Я просто, блядь, то робота, нахуй. Тихо давай, блядь. Не то, что я, блядь, насик, блядь, скажи все, нахуй, я пишу, блядь. Я просто, блядь, знаешь, так все працювало, нахуй. Кто-то давайте. тебе, давай, давай. Вс, таки тихо, блядь, Не пиздит голос на боку, блядь. А мне, блядь. <рикану> Все, садитесь, садитесь. я вашу мать. Отож, шановні пасажири, наш автобус фірми Шонахер вирушає позадного маршруту. Зараз вам наша сьордеса Альонка покаже, як треба прави соблюдати правила безпеки руху на автобусі. Альошка! Альонка, <рикану> Біль! Отож! В Сю знаходиться ремінь, ним можна змотати п'яного або від кайфо замореного гота. І, і, і ти. І, Тиво, то чекаєш, що я горив? Біль. так? Отож, по боках ви бачите маски, де можна нюхати клей. Атож не улякаємося, е, якщо пацани хочуть грати, е, презервативи випадають автоматично. Але може це бажання бути гибним деколи хочеш срати, а виявляєшся, тих, хто срати. Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю. Штани натягую, а їм лед то сію. У тапочках на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервово, із народом на автобус чекаю, їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шамсом в салоні.

Салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи, і з кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків, ай you на коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всі підрізає, бо шансон салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра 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 Хіде Маршрутка. Як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає бо шансом в салоні рубає, Владимирський централ. Chanson Salon so блядь, заробітки, заробітки, блядь. Що Що за заробітки, блядь, Лесяк? Фу. Фу. блядь, да, вони ж бус засрали. Лесик, виходь! Виходь, блядь, що робити, блядь, ти бус не наш, блядь. Блядь, що робити, сука, то не наш бус, блять, Лесяк, блять, мене, мене Ігор, блядь, не кажуть, блядь, мене Ігор заб'є, блядь. Гроші, зібрав! Не зібрав. Ти, ти, ти бачиш, як ми бус засрали? Скільки? 12. 12 гривні? Так. Та то, бля, най, не хватить, щоб ми додому доїхали, блядь. Фиву будемо. Пиво, пиво, блядь, пиво. А піца, блять! Піца мала бути! пт твою, блять, кучу навалила! Ти знаєш, хто ти насрав? А та, щоб самала, блядь, то, щоб сам мала, блять, то вона срав! Короче, блядь, ну його нахуй з тою пиццею, блять, я вже піцу не хочу, блять, скрепка, блять, що? Лежи, бре бля! лежи, леже, поїдеш слаз, бля! Бре, блять! Що с баємо, ми його нахуй, блядь. Куда їдемо? А їдемо. А, а караші бре, блять, ще почесте, ми його нахуй, блядь. Ви ще нормальні караші, блять, уха ха буде, блядь. Пішли. 行，赶紧吧。